Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні ми вкотре прощаємося з героєм, що вірно, віддано боронив свою землю. Його ім'я назавжди вписано в історію нашої країни. Солдат Литвин Вадим Васильович народився 20 жовтня 1984 року в місті Золотоноша. Навчався у Золотоніській загальноосвітній школі номер 6. Після закінчення школи вступив до Золотоніського середнього професійного технічного училища номер 40. Здобув професію водія. Деякий час працював водієм в Київському комунальному підприємстві. Потім повернувся до рідного міста. Разом із батьками почали будувати будинок на вулиці Марії Чурай, в якому і проживав. Останнім часом займався підприємницькою діяльністю, реалізовував автозапчастини. Своєї сім'ї Вадим Васильович не мав, але дуже любив племінника Платона. Вадим Васильович завжди був привітним, життєрадісним, був добрим товаришем, був вірним другом. 25 серпня 2024 року, мужньо виконуючи військовий обов'язок під час ведення бою з ворогом в районі населеного пункту Журавка Покровського району Донецької області, боронячи рідну країну від ворожих окупантів, Вадим Васильович загинув. Висловлюємо найщиріші співчуття батькам Тетяні Іванівні та Василю Григоровичу, сестрі Вікторії та її сім'ї, всім рідним та близьким.
Важко знайти слова, які могли б зцілити біль, але хай невмирущий спогад про героя Вадима буде світлом і силою в цей важкий час.
Знову важкий день для нашої громади. Знову тяжка звістка для родини, для нас усіх. Загинув молодий чоловік. Чоловік, який міг працювати, створювати родину, дарувати онуків для своїх батьків і просто жити. Жити, жити і жити.
Солдат, який встав на защиту своєї вітчизни і віддав своє життя за нас з вами. Вірний військовій присягі, мужньо боровся за незалежність і волю українського народу.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Віками. Сьогоднішній день, дорогі мої, нам показав те, що життя на цій нашій планеті не дуже ще й добре. Якби не оці війни, можна ще було б якось миритися. Але життя, воно є життя. Що б там не було, ми не повинні втрачати своєї людяності, свого его не втрачати ні в якому разі, щоб ми з вами не стали орками. Бо там далеко.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.